Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії YATO, модель YT-17002. Даний домкрат розрахований вантажопідйомністю до 5 тонн, постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться ось така ручка, яка складається в одну, інструкція з гарантійним талоном і також сам домкрат. Домкрат абсолютно повністю металевий, включно з упором, який додатково викручується. Одразу хочу замітити, що даний домкрат потрібно транспортувати виключно в вертикальному положенні, тому що всередині використовується мастило. Для того, щоб воно не витекло, потрібно його правильно експлуатувати і транспортувати. Мінімальна висота підхвату в даному домкраті 216 мм, максимальна висота підйому 413 мм. Всередині у нас один шток. Як працює домкрат? Потрібно фіксатор, який знаходиться внизу, провернути ручкою до кінця вправо. Вставляємо ручку і прокачуємо. Бачимо, шток підіймається. Для того, щоб шток опустився, цей же фіксатор провертаємо вліво і під вагою шток починає опускатися. Все ось так просто працює. При купівлі на домкрат обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.